Підрозділ у нас сформувався у двадцять третьому році. В-, сюди приходили мотивовані люди. В основному це були молоді хлопці віком від двадцяти до сорока. Всі замотивовані, е, всі горять своєю роботою, всі хотіли навчатися, всі хотіли, е, їздити на бойові задачі. Е, сформувались ми дуже швидко і вже буквально через місяця два-три підготовки навчання ми почали виконувати перші бойові завдання, е, в Харківській області та Сумській. На прикордонні це були розвідка місцевості, дорозвідка, рекогносцирування місцевості і заступали на спостережні пункти. Е, триста метрів від кордону, вісімсот по-разному. Покровський напрямок для мене був такий самий, е, заводний, так скажемо. Е, мало артилерії було по сравненню з, е, осне-, остальними напрямками, там були активні штурмові дії ворога. Е, ішли завжди малими групами, контакти були п'ятнадцять, двадцять п'ять, тридцять метрів. Посадка, е, зразу контакт, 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 постійно контакт. Е, ворог просувався дуже швидко і дуже багато їх ішло. Ну, наче зомбі лізли. Задіювали ми і артилерію, і міномет, еф пі ві, скиди. Е, всі завжди приходили на допомогу. Одна історія була, е, я заступив командиром екіпажу на бе те ер чотири е «Буцефал». Коли пішов активний штурм, ми видвинулися на позицію. Е, за раніше обговорений був план. Ми видвинулися і просто скосили посадку, там, де висадилися, так скажемо, окупанти. Ро-, відпрацювали дуже добре, екіпаж молодці. Е, скажімо, не було єдиної помилки в екіпажа. Що навідник, що механік-водій відпрацювали всі дуже добре. Е, мотивовані хлопці, що в нас, що в піхоті, що в мінометці, що в артилерії. Всі завзяті, всі допомагали. Е, ні разу не було такого, що, е, коли ми побачили рух окупантів, що просили когось на допомогу, там підняти дрона, відпрацювали, щоб міномет або артилерія, ні разу не почули відмови. Завжди всі хлопці виручали, працювали по координатах, працювали дуже класно. Мотивація вона зростає, злість вона нак-, накаплюється, так скажемо, і, е, тільки хочеться діяти, тільки вперед, і хочеться повишати свої бойові навички постійно, постійно і постійно.